Перекус у дорозі. Сирно-горіхові нанизки. Часто в дорозі ми беремо щось швидке і шкідливе. Для діабетика це особливо небезпечно. Замість цього зробіть простий перекус. Шматочки сиру, кілька волоських горіхів і кілька виноградин або ягід. Це і білок, і здорові жири, і трішки природної солодкості. Такий набір зручно взяти з собою, і він не підніме цукор. Дякую за увагу. Підпишіться на цей канал. Сирно-горіхові нанизки. Часто в дорозі ми беремо щось швидке і шкідливе. Для діабетика це особливо небезпечно. Замість цього зробіть простий перекус. Шматочки сиру, кілька волоських горіхів і кілька виноградин або ягід. Це і білок, і здорові жири, і трішки природної солодкості. Такий набір зручно взяти з собою, і він не підніме цукор. Дякую за увагу. Підпишіться на цей канал.